Всім доброго дня! Вас вітає крамничка Барахолка, місто Черкаси, Криваліївський ринок. Сьогодні у рубриці «Товари для інтер'єру» пропонуємо вашій увазі сет із трьох дуже красивих ваз із кольорового скла. Можна придбати сетом або кожну вазу окремо. Зараз більш детальніше їх розглянемо. Перша ваза має красивий зелено-бірюзовий колір. Вазочка без сколів, подряпин. Наступна має красивий синій кобальтовий колір. Теж ваза в ідеальному стані, в використанні не була. І третя ваза має насичений темно-синій колір, дуже красива, в використанні не була. Такі вази можуть доповнити вашу колекцію або прикрасити інтер'єр. Розміри бачимо на екрані.